Реально. Просто буквально ще кілька днів, як будуть морози, потім піде вітер і листя все облетить. Тут така краса тримається недовго. Починаємо набирати висоту. Починаю закладувати вуха. Для когось, хто вперше, то непривично. Гарна дорога в Карпатах.
Тепер вже в більшості Карпат поробили гарні дороги. Гарно їхати і на Буковелі, і в Ворохту, і взагалі на Закарпаття. Чудові дороги. Одне насолодження. Включив музику і поїхав. Їхали на самий перевал. Праворуч на Опаку, ліворуч на Три Сини. Відпочинковий комплекс. У Опаці також є відпочинковий комплекс Форельник. Ми вже спускаємось в Східницю. Цією дорогою також можна проїхати в Турку, також на річку Стрий, де літом дуже гарно відпочивати. В селі Новий, Новий Кропивник є пляж, є такі чудові підвісні мости, і там завжди дуже багато людей відпочиває. Також рекомендую поїхати в село Довге, там є водоспад Лазний. Є така гора Небесної Сотні, там є хресна дорога. Дуже, правда, крута, але я був минулого року. Ще до того часу, як почав знімати. Шкода, що не було камери з собою. Чудова пора року. Бачите, друзі, краса неймовірна. Зранку був трохи тут туман, але вже туман розсіявся. Тут під'їжджаємо вже ми до сувенірного ринку. Ринок тільки прокидається.
Бачимо тут реклами, Таор, Карпати, Осоння. У мене вже на каналі є відео з, з цих баз відпочинку, так що рекомендую подивитись. Літом я там був, досить цікаво там. Тож ліворуч готель Фавар, Джамбо, ресторан, Діано. Їдемо зараз по вулиці Бориславській в Східниці. Чудові краєвиди. Дуже все гарно. Друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Дякую за увагу.